Як я вважаю, що ми тут зібралися саме для того, аби показати, що в Лозовій є громада, яка буде чинити опір. У нас є територіальна оборона. Сергій Володимирович може розказати про те, що будуть формуватися отряди і в Лозовій. Як це буде, я не знаю, але основний меседж у нас це те, що Лозова здаватися не буде, здаватися без бою не буде. Так, як Куп'янськ, що у нас є волонтери, які збирають допомогу і військовим, і переселенцям, є різні групи, що вони по-своєму гуртуються, по-своєму допомагають.
Шановні лозівчани, ну вже сьогодні ні в кого сумнівів немає, да, що наша дружня Росія в лапках напала на Україну, напала на наших людей. Сьогодні йдуть бомбіжки, гибнуть люди, мирні люди, гибнуть діти. У нас створена військова адміністрація, створений штаб комендатури. Вони займаються військовими питаннями. Вони займаються мобілізаційними питаннями, займаються питаннями територіальної оборони, займаються добровольчими батальйонами. Це згідно указу президента. В указі президента написано, що мери міст, сільських селищних рад, вони виконують функції ті, які виконували до війни. Тобто життєзабезпечення нашої територіальної громади. Щоб ви розуміли, я не маю на сьогоднішній день повноважень призивати в армію когось, приймати які-то рішення, пов'язані з створенням батальйонів. Це не від того, що я не хочу, я просто юридично не маю права. І ми на нараді 25-го, на другий день війни, у голови Лозівської районної воєнної адміністрації домовились по цим всім напрямкам. У нас один намір – захищати нашу землю.
Щоб ви розуміли всі. Сьогодні треба убрати усі амбіції, політичні, люблять хтось кого, не любить хтось кого. Треба це все убрати. Нам треба розуміти те, що ми не відсидимося. Я скажу так, Лозова – це Україна, слава Україні!
Хлопці, дівчата, українці, скажу так, за весь Лозівський район, всі 5 громад готові захищати рідну землю. Ніде нема ні панічних настроїв, ніде нема ніяких там зрадницьких якихось настроїв. Всі готуються, всі роблять все, що можуть, і гражданські, і батальйони тероборони, і військові, всі на своїх ділянках роблять все для нашої з вами перемоги. Тому всі гуртуємось, зараз вже не йде мова ні про яку політику, там, ні про які рухи і амбіції. У нас одні амбіції – захистити нашу землю. Тому всі, хто що може, докладаємо зусиль, хто може там десь гуманітарні питання, хто може десь якісь інші питання. Стоїмо на своєму, це наша земля, ми тут народились і ми будемо на ній жити. Других настроїв ніяких бути не може. Слава Україні!
Міський голова щодня виходить в ефір, міський голова демонструє, що він разом з громадою. Всі заступники міського голови на місці, ніхто не втік, не сховався, всі працюють. У нас організовано цілодобове чергування. Кожен із нас отримує масу дзвінків різних щодо там волонтерської діяльності, забезпечення військових. Люди хочуть допомагати, але допомагати ми маємо теж скоординовано. Тому ці всі питання, все це працює. Повірте, ми не сидимо, склавши руки. Все робить міська влада для того, щоб і продукти приходили в місто, і логістика як працювала. Хоча, звичайно, ну, вже половина зв'язків зруйнована, але тим не менше місто живе, тепло подаємо, воду подаємо, всі житлово-комунальні послуги надаються. Це зараз основне, тому що люди мають розуміти, що влада з ними, що ми на місці, що ми працюємо, що місто готове захищатись, і кожен лозівчанин є справжнім патріотом своєї малої батьківщини, своєї великої батьківщини України. Скажу одразу, що ми з депутатами міської ради в контакті, незалежно від політичних уподобань, ми вже це обговорили. Немає зараз ніяких партій, є тільки ми, є Лозова, є Україна. Слава Україні!
Українці, усміхнеться доля, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.